Доброго здоров'я усім, хто дивиться це відео. Хочу показати недоліки нашого дровокола перед тим, як їх усунути. Ось. Видно, дали ми більший допуск на валові, і воно так розбило. Не знаю, оце ми накололи 10 складометрів дров, певно, то ним. Далі. Тонкий лист металу був не підсилений, був не тонкий лист, не підсилений знизу, і його ось тут прогнуло. Тепер зараз покажемо в роботі, ніде я такого відео не бачив. По Ютубі всіх все дуже класно і все дуже добре робить. У нас двигун 3 кВт, 3000 обертів. Ремінна передача. Один, ну, виходить, десь 2600 обертів на морквині. І двигун стає. Отакі дрова в основному ми колем соснові. Є така сухостой, вальожник такий, є цікавіший чуть, а є підгнилий. І він від таких чурків стає. Хочемо трошки ми його вдосконалити і переробити. От зараз покажемо, як воно йде. Таким ключом у нас є тут паз. Ми його викручуємо. Фактично стає і чуть-чуть докрутив легенько рукою, докручуєш, і воно йде далі. Йому чуть-чуть не вистачає. Будемо вдосконалювати, подивимося, чи воно це вдосконалення нам допоможе. Будемо робити новий вал, точити в майбутньому відео, але зараз покажемо, як воно місцями стає. Не постійно, але місцями стає. Ось така ситуація. Вроді би чурок не такий вже сучками, але воно тако стає. Попробуйте тепер його ключем, наскільки воно і як воно буде йти, важко чи не важко.
О, оце йде важко, тому що попало в сучок. А є такі моменти, що просто стає від невеликої там зупинки. Ось таке відео про недостатки нашого дровокола морквина. Перший пробний запуск вже з маховиком фактично нового колуна. Майже відсутня вібрація. Збалансували маховик по максимуму, що не кидає станиною повністю. От як ви бачите, все стоїть, морквина так само відцентрована по максимуму. Ніби все добре працює. Такий готовий виріб у нас получився до тестування. Виготовили новий вал, поставили маховик ГАЗ-53 на цей вал. Зробили пресову посадку для морквини. Новий стіл, нова рама. Лист металу, який знайшли наверх накрити, такий положили. Так виглядає загальний вид. Двигун прикручений. Поставили коліщата для пересування, щоб легше було його пересунути, цей дровокол, куди потрібно. Запускаємо, пробуємо, як він буде колоти дрова.
Проводимо тестове випробування, продовжуємо верніше. Шукаємо найбільш такі сучкасті чурки, щоб попробувати, чи помогло наше вдосконалення, чи не помогло.
Jamendo.com.
Зараз підкидаємо такі сучками і будемо їх пробувати
Jamendo.com.
колоти. Ось такі сучкові чурки.
Jamendo.com.
Якраз сучок попав під низок.
Jamendo.com.
І, о, все, пішло далі.
Jamendo.com.
Ну, замітно конкретна позитивна динаміка з цим маховиком.
Jamendo.com.
Набагато покращилась робота. Забігаючи наперед, скажу, цю купу дров, що є у цих чурків, всі покололи, ні разу не зупинився.
Jamendo.com.
Отак, як попередньому кусочку ви на початку бачили, то зупинявся частенько, то при таких чурках сучкових частенько зупинявся. Після цього вдосконалення не зупинився ні разу, всі ці чурки проколов як на ура. Соснові. Далі є там попереду у нас порізка ясенових дров має бути. Попробуємо ще ясен, як буде колоти. Бо ясен також ми пробували попередній <laughs> версії, він ставав, конкретно ставав, не колов ясенових дров. Так як має колоти, як зараз йде. Зараз йде дуже, дуже капітально, ніяких зупинок, затримок. Тільки торк, торк, торк і встигай подавати.
Тестове випробування, як то кажуть, пройшло на ура. Далі маємо пофарбувати, поставити заглушки і завершити роботу над дровоколом.
Jamendo.com.
Sunlight calling, feel the fire. Touch the sky now, hearts are higher. Dreams awaken, feel the glow. Endless journey where we go. Rising waters, waves of sound. In the moment, lost and found. Echoes calling through the night. Feel the rhythm, take the flight. Up above we come alive, chasing dreams into the sky. Eternal rise together we fly so high eternally. Beats are pounding, endless drive. Feel the rush, we come alive. Infinite, the world we see. Close your eyes and just believe. Break away from shadows past in the light. We're free at last, melodies that never end, hearts together as they blend. Up above we come alive, chasing dreams into the sky. Eternal rise together we fly so high Eternally.
Дякуємо за перегляд. В наступному відео постараємося показати вже готовий виріб, покрашений, доведений до толку логічного, і як він буде колоти ясенові чурки.